Я ніяк не можу зрозуміти, чому так трапилось. Це жахливо, я не можу викинути це з голови. Чому зі мною вчинили саме так? Мені так погано, я не можу перестати про це думати. Чому це постійно стається зі мною? Я точно маю розуміти причину, чому він так вчинив. Це несправедливо, вони не мали права так робити. Можливо, якщо я подумаю про це більше і зроблю висновки, то я обов'язково зможу вберегти себе в майбутньому. Привіт! Мене звати Дар'я, я клінічний психолог, когнітивно-поведінковий консультант, і сьогодні ми з вами поговоримо про нав'язливі думки або румінації. В цьому відео ми обговоримо, що таке румінації, чим вони відрізняються від звичайних обдумувань або рефлексій, в чому є користь і шкода румінацій, і що ми можемо з ними зробити. Отож, поїхали. Румінація походить від латинського ruminare і перекладається як пережовувати. Нав'язливо обдумуючи щось, ми згадуємо негативні думки, спогади щодо чогось і ніби пережовуємо їх в себе в голові. Дослідження говорять, що люди, які схильні до румінацій, при зіткненні з проблемами з більшою вірогідністю впадають в депресію. Також є статистика, що зазначає, що до румінацій більше схильні жінки, аніж чоловіки. І останні дослідження взагалі говорять про те, що може існувати цілий ген румінації. По суті, ми можемо мати схильність до того, настільки будемо мати в своєму житті чи не мати румінації. Є кілька причин того, чому румінації є ключовим елементом депресії і можуть до неї призводити. Давайте про них поговоримо. Перше, це нав'язливо роздумуючи про щось, ми в більшості зосереджуємось на негативі. Ми копаємось в усьому поганому, що тільки можемо згадати, ми обдумуємо негативні думки, згадуємо негативні якісь речі, які з нами відбувалися. Друге, ми задаємо питання, на які немає відповіді. Що зі мною не так? Чому саме я? Чому світ несправедливий? І так і не знайшовши відповіді на ці питання, що закономірно, бо вони і не мають відповіді, ми почуваємось досить безпорадно. Третє. Ми скаржимось на те, на що не можемо вплинути. Я не можу повірити, що він зі мною так вчинив. І це що? Правильно, це також додає відчуття безпорадності і розгубленості. Четверте. Нав'язливо роздумуючи про ситуацію, що вас турбує, ви перестаєте жити тут і тепер. Ви перестаєте вирішувати актуальні проблеми, кудись рухатись. Ви ніби замкнені в пастці в себе в голові, в такому великому капкані, який не дає піти далі, який не дає прожити цю ситуацію. П'яте. Прокручуючи нав'язливі думки, ми ніби направляємо прожектор такий світла нашої уваги на нашу безпорадність. І цю безпорадність ми ще й підсилили попередніми пунктами, і ми не концентруємось на тому, що ми можемо зробити тут і тепер. Ми відчуваємось безпорадньо, не маємо сил і, відповідно, знову ж таки, нікуди не рухаємось. І вже десь на цьому етапі у вас закономірно могло виникнути питання. Якщо румінації мають стільки негативних наслідків, якщо вони так погано на нас впливають, то чому я все це з собою роблю? І відповідь буде в тому, що насправді ми бачимо певну користь для себе в цьому. І давайте будемо розбиратись, яку ж користь. Пережовуючи цю мисленнєву жуйку знову і знову, ми вважаємо, що зможемо впоратися з минулим, винести якісь уроки, нарешті знайти сенс, знайти відповіді, яких нам так не вистачало, або ж просто пригадати якийсь забутий пазлик і скласти цю картинку. І більше не буде невідомості, не буде невизначеності, ми будемо мати сенс того, що трапилося, і зможемо це пережити. Скажіть, звучить доволі позитивно. І єдиний мінус тут в тому, що зазвичай це є нереально. Чому? Тому що ми просто не маємо зазвичай достатньої кількості інформації для того, щоб втілити ті цілі, які ми собі поставили. Роздумуючи хоч всі дні поспіль, ми не дізнаємось, що думають про нас інші люди. Ми не дізнаємось, що інші люди від нас приховують. А також, чому вони зробили саме так, а не інакше, чому саме цей вибір. Це як передивлятися старий фільм, знаючи кожну його сцену, і все ще сподіватися побачити в ньому якусь іншу кінцівку. Тут ви можете запитати, але хіба нам не хочеться інколи подумати про те, що з нами сталося? Хіба не корисно інколи думати про сенс свого життя? Хіба не корисно вчитись на своїх помилках, на чужих помилках? Хіба рефлексія нам не допомагає? Звісно, рефлексія допомагає, вона підкориговує наші судження про майбутнє, вона допомагає нам змінити поведінку і не допускати вже знайомих помилок, по суті, оберігати себе. Але рефлексія не дорівнює румінації. Під час румінації ми застрягаємо на думці і вже не робимо ніяких висновків. Ми вже не рухаємось вперед, ми не дивимось на майбутнє. Ми просто думаємо про одне і те ж. Ми просто передивляємось цей старий фільм знову і знову. Відмінною рисою румінації буде те, що часто вони будуть містити в собі певні різні когнітивні фільтри. Ці фільтри, знаєте, ніби такі кольорові лінзи в окулярах. А якого кольору надягнеш окуляри з лінзами, такий світ навколо і побачиш. Але правда в тому, що в момент, коли ми надягаємо на себе ці окуляри, світ навколо не змінює колір, це лише ілюзія, лише ми його так бачимо. Ці фільтри завжди будуть нести в собі певний негатив. Як ми з'ясували, цей негатив не буде відповідати реальності.
Але в ті моменти, коли ми в цих так званих окулярах, ми віримо цьому як щирій правді. Тому наступного разу, коли ви помітите в себе румінації, запитайте, чи не перевищує шкода від них ту користь, яку я отримую для себе? А чи справді вони дають мені якийсь результат? Чи справді вони мені допомагають? Чи мені зазвичай від них гірше? Ви можете влаштувати навіть для себе такий експеримент і поспостерігати за собою, і за тим, як ви почуваєтесь після румінацій. Якщо ж ви визначили, що шкоди для вас більше, то виходом із циклу румінацій є вправа, яка називається дистанціювання. Ця вправа робиться в 4 етапи. Перше, що ми маємо зробити, ми маємо помітити в себе румінації. Помітити і сказати собі, що я бачу, що у мене знову з'явились ці думки, я бачу, що я знову це обдумую. А друге, ми маємо усвідомити зміст цих думок, що я зараз думаю саме про ось це і про ось це. І нагадати собі, що нам це не корисно, воно не принесе жодної користі, жодного результату нам. Третій крок – ми маємо надати нового значення нашим думкам. Ми маємо сказати собі, що так, це є дуже сумно, але мої думки – це є просто думки, це не факти, це не реальність. Вони можуть бути досить відмінними від того, що взагалі відбувається в реальному світі. Тому це просто думки, і я не маю підпадати під їх вплив. І четверте – це відпустити ці думки і переключитися на якусь ресурсну діяльність. Зробити для себе щось приємне, що буде підвищувати наш настрій, а не погіршувати його. Дистанціювання, воно передбачає саме усвідомлення думок. Тобто ми їх не ігноруємо, ми з ними не сперечаємось, ми не намагаємося не думати ці думки, тому що всі ці стратегії, вони не допоможуть. Ми саме намагаємось їх побачити, але не підпадати під їх вплив. Ми ніби знімаємо з себе ці окуляри і просто кладемо їх поруч. І ми починаємо бачити світ більш реальним, який він є, і менш негативним. І якщо ви відчуваєте, що потребуєте підтримки чи допомоги в роботі з румінаціями, або ж бажаєте детальніше розібратися в цій темі, то я буду чекати вас у себе на консультаціях. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую, що ви додивилися до кінця. І бажаю успіхів в боротьбі з румінаціями.